Доброго дня! Друзі, буде, я думаю, коротеньке відео, що у нас тут робиться, що зробили. Рачок покормлений, ми його покормили. Во, зараз він в зв'язку з тим, що світло... А, ну, побіг, побіг, побіг. В зв'язку з тим, що світло, він ховається в норки собі та й там перебуває. Гупіки в нас плавають, все живе, листочок під'їдають. Ось бачите, рачок собі. Щас побачив. Оп. Отак от він собі гуляє. Якби хотів їсти, він би щас би листочок їв, а так все добре. Вони поїли в мене м'яско. Була в них риба на вечерю. Вон. Бачите, ходить і розслабляється. О. Надо для того, щоб... А що у нас тут малеча? Малеча у нас також он поїла, шевелиться, бродить. Гупіки доїдають корм, який залишається після рачка. Тобто у нас ніякого перекорма не буде і забруднення нашого акваріума. Дивіться, для того, щоб покормити і коли кормите рака, необхідно вимикати фільтр, воду, для того, щоб вода не циркулювала, не ганяла цей корм по нашій ємкості. Так як рак потім починає бігати, вона десь западає, ховається і починає загниватися. Тобто цього не потрібно робити. Ще приберу. Ще, мабуть, я на ніч кину ось гранулок більшеньким, бо в меншеньких там я дивлюся, ще пару воно кусочків рибки лежить, а більшеньких немає нічого. Так, ну що, виключаємо ми фільтр. От бачите, виключений у мене фільтр, обігрівач. Так що все нормально. Зараз ми кинемо ще пару їм на ніч. Може, хтось десь не доїв.
Вон, гранулок. Тих 5 гранулок. Може, десь хтось щось не доїв, хтось у когось забрав. Все може бути. Бачите, вилазять потихеньку. І вусами, вусами. Де хто ж там бродить? Що у нас із температуркою? Із температуркою у нас 26 градусів. Це відкрито було десь близько на півгодини я вимикав і відкрив, щоб воно чуть провітрилось. Бо температура нормальна, на 27-28 градусів максимальна температура набігає при закритих басейнах. Тобто плівка держить, все добре, ніякої сирості нема. На п'ятницю планую або в п'ятницю, або в суботу, ну це через 2-3 дні, мабуть, почищу я. Ну, пробіжуся, заміну води чуть зроблю. Пробіжусь, пособираю фекалії. Їх небагато, ну, але вони є. Вони портять воду, як я вам попередньо казав у відео. Так що їх треба збирати. Вон, бачите, ганяють друг за другом. Той в одну нору, а той з другої нори. Ну, меншенький, його б можна було б десь і. Ну нічого, хоп, він забіг наступний. Во, пособираю, так як є, що собирати. Пробіжусь. Наче все добре, я ж кажу, падіжа нема. Рачок живий. Так що працюємо в цьому напрямку. Ладно, буде таке. А, ще хотів сказати, що, вон, бачите, гупійка собі їсть уже корм. Якщо не буде рак не з'їсть, то гупія його з'їсть. Так що все у нас виходить по плану. Що я замітив, чому я почав відео знімати? Кормлю рака періодично ще кукурузи. Але ще таку кукурузу придбав, що вона остається, що він якийсь, ну, він після неї мені вялий, або вона неякісна, вон б'ються вже за нору. Або вона неякісна, непонятно. О, вигнав, бачите? Так що цікаво за ними дивитися. І думаю, от кукурузи одійду. Буду кормити м'язком та цими Та гранулами. Ну, поки все добре. Як бачите, все працює, все стоїть, все як було минулих разів, так що нічого не змінилося, нічого не закриваюсь. Канал буде працювати, водичку відстаюю на заміну. Канал працює, підписуйтесь. Ярим підписникам, я думаю, буде якийсь бонус тоді, коли у нас буде приплід рачка. Щось ми придумаємо, чи розіграємо, чи подивимося, хто скільки написав коментарів під кожним відео. Дякую вам за увагу. Всіх обіймаю, жму руку. Слава Україні! Героям слава!